Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача один. Обчислити швидкість упорядкованого руху електронів у проводі, який має переріз п'ять міліметрів квадратних, при силі струму десять ампер, якщо концентрація електронів провідності становить п'ять помножити на десять в двадцять восьмій степені метрів мінус третій. Розв'яжемо першу задачу. Запишемо, що нам відомо в дано. Нам відомо площа перерізу S п'ять міліметрів квадратних. Не забуваємо, що можна для формули нам потрібно перевести в метри квадратні. Це буде п'ять помножити на десять в мінус шостій степені квадратних метрів. Дано відома ще сила струму І дорівнює десять ампер. Концентрація електронів це N маленька, дорівнює п'ять на десять в двадцять восьмій степені метрів мінус третій степені. Також іще запишемо в дано заряд електрона одного, це мінус одна ціла шість десятих помножити на десять мінус дев'ятнадцятої степені кулона. Знайти потрібно швидкість, середню швидкість упорядкованого руху електронів. В середня – це середню швидкість руху електронів. Ми знаємо із підручника, що середня швидкість руху електронів дорівнює І, сила струму, поділити на концентрацію, помножити на модуль заряду одного електрона, без врахування знаку, і помножити на площу перерізу. Всі величини в нас відомі, підставимо їх числові значення у формулу і порахуємо. Середня швидкість упорядкованого руху електронів буде нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на десять в мінус третій степені метрів за секунду. Відповідь В середнє дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметрів за секунду. десять в мінус третій степені метрів – це міліметри. Можна відповідь записати так. Задача два. Алюмінієвий провідник при нулю градусів Цельсія має опір двадцять Ом. Знайдіть опір цього провідника при температурі триста градусів Цельсія. Розв'яжемо цю задачу, запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що опір провідника алюмінієвого при нулю градусів Цельсія, а це R нуль, дорівнює двадцять Ом.
Знаємо температуру Т, при якій нас просять знайти опір провідника. Т дорівнює триста градусів Цельсія. І із таблички для алюмінію візьмемо альфа. Це температурний коефіцієнт опору алюмінію чотири цілих дві десятих помножити на десять в мінус третій степені, Кельвін мінус першій степені. Потрібно знайти R, який буде опір провідника при ось такій температурі. Ми з вами знаємо формулу, що опір залежить від температури ось за таким співвідношенням. R дорівнює R нульове помножити на в дужках один, додати альфа Т. Дельта Т – це Т відняти Т нульове, тобто просто Т наше це від нуля до трьохсот градусів, це зміна температури. Дельта Т в градусах Цельсія дорівнює дельта Т в кельвінах, тому дельта Т у нас все одно буде триста градусів. Якщо підставити у формулу числові значення, R нульове у нас двадцять, альфа чотири цілих дві десятих на десять мінус третій степені, дельта Т у нас триста кельвінів. Порахуємо і отримаємо відповідь сорок п'ять цілих дві десятих Ома. Відповідь опір провідника буде сорок п'ять цілих дві десятих Ома. Задача три. Опір платинового провідника при температурі двадцять градусів Цельсія становить двадцять Ом, а при температурі п'ятсот градусів Цельсія п'ятдесят дев'ять Ом. Визначте температурний коефіцієнт опору платини. Розв'яжемо третю задачу. Запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що при температурі двадцять градусів Цельсія, позначимо її Т один, двадцять градусів Цельсія, опір провідника Р один був двадцять Ом. При температурі Т два п'ятсот градусів Цельсія опір провідника, позначимо його Р два, був п'ятдесят дев'ять Ом. Потрібно знайти температурний коефіцієнт опору платини. З вами знаємо формулу, як опір залежить від температури. Тому запишемо цю формулу для першої температури. Р один дорівнює Р нуль. Нагадаю, що Р нуль – це опір провідника при нулю градусів Цельсія. В дужках один плюс альфа Т один для першого температурного режиму. Запишемо цю ж саму формулу для другої температури. Опір Р два дорівнює Р нуль, знову ж таки для цього металу, один додати альфа Т два. Поділимо верхній вираз на нижній. Тобто Р один поділити на Р два дорівнює Р нуль у нас скоротилося, один додати альфа Т один, внизу один додати альфа Т два.
Тепер як у пропорції ер один помножити на ось оцей, оцю суму дорівнює ер два помножити на ось оцю суму. Якщо розкрити дужки, ми отримуємо такі вирази. ер один додати ер один альфа те два дорівнює ер два додати ер два альфа те один. Знову ж таки, тепер вирази доданки, так скажемо, із альфа перенесемо вліво, а доданки без альфа ер два і ер один перенесемо вправо. Винесемо альфа за дужки і отримаємо вираз альфа в дужках ер один те два мінус ер два те один. Дорівнює, а з правого боку ер два мінус ер один. ер один з мінусом перенесли вправо. Альфа звідси дорівнює ер два відняти ер один поділити на ер один те два мінус ер два те один. Це вже чиста математика. Якщо підставимо із дано числові дані і порахуємо, отримуємо, що альфа дорівнює приблизно нуль цілих сорок чотири десятитисячних кельвін мінус першій степені. Відповідь альфа приблизно дорівнює чотири цілих чотири десятих помножити на десять в мінус третій степені кельвін мінус першій степені. Задача чотири. На скільки градусів потрібно нагріти мідний провідник, узятий при нулю градусів Цельсія, щоб його опір збільшився в три рази? Розв'яжемо четверту задачу. Вдано запишемо температурний коефіцієнт опору для міді, який візьмемо із таблички. Нам сказали, що провідник мідний. Із таблички ми дізнаємося, що альфа для міді дорівнює чотири цілих три десятих помножити на десять в мінус третій степені, кельвін мінус першій степені. І також нам сказали, що опір повинен збільшитись в три рази порівняно з опором при нулю градусів Цельсія. Ми з вами у формулі опір при нулю градусів Цельсія позначаємо ер нульове, тому опір нашого провідника повинен становити три ер нульове, в три рази більший повинен стати. А дельта Т, на скільки градусів потрібно нагріти, або просто Т, до якої температури потрібно нагріти, нам потрібно знайти. Ми знаємо формулу, що опір провідника дорівнює ер нульове один додати альфа Т. Тепер давайте розберемося, як ми робимо далі. Знайдемо з цієї першої формули Т, температуру. Якщо застосувати математичні різні операції, то Т дорівнює Оця вся дужка R поділити на R нульове відняти один поділити на альфа. Ну, тобто ми, дивіться, знайдемо спочатку дужку, це R поділити на R нульове. Одиничку перенесемо, це буде альфа Т дорівнює R поділити на R нульове відняти один, а альфа дорівнює, оце все, що ми сказали, поділити на... Тобто Т дорівнює це все поділити на альфа. Тепер замість R із дано ми повинні підставити три R нульове. R нульове і R нульове скорочуються і залишається два поділити на альфа. Підставимо, врахуємо, що дельта Т в градусах Цельсія дорівнює дельта Т в кельвінах. Підставимо температура дорівнює, підставимо наші числові дані. два поділити на альфа, тобто приблизно чотириста шістдесят п'ять градусів Цельсія. Саме при такій температурі мідний провідник збільшиться його опір в три рази. І остання на сьогодні п'ята задача така. З мідного дроту довжиною сто двадцять метрів і діаметром три міліметри виготовили котушку. Знайдіть, наскільки зміниться її опір внаслідок нагрівання від двадцяти градусів Цельсія до сімдесяти градусів Цельсія. Розв'яжемо цю задачу. Запишемо в дано, що нам відомо із умови. Відомо нам довжина дроту, позначимо її L, дорівнює сто двадцять метрів. Діаметр дроту D дорівнює три міліметри. Переведемо його в метри, це три помножити на десять в мінус третій степені метрів. Початкова температура Т один була двадцять градусів Цельсія, кінцева температура Т два сімдесят градусів Цельсія. Також запишемо із таблички альфа для міді, у нас мідний провідник, чотири цілих три десятих помножити на десять в мінус третій степені, кельвін мінус першій степені. І запишемо питомий опір РО для міді, теж візьмемо його із таблички, це одна ціла сім десятих помножити на десять в мінус восьмій степені Ом помножених на метр. Потрібно знайти, наскільки зміниться опір, тобто дельта R. Наскільки зміниться опір провідника, якщо його нагрівати від двадцяти градусів до сімдесяти градусів. Дельта R, щоб знайти, нам потрібно опір R два при сімдесяти градусах відняти опір R один, який був при двадцяти градусах. Якщо віднімемо, дізнаємося дельта. Як знайти опір R один? За формулою, яку ми з вами вже вивчали. R один дорівнює R нуль альфа додати один додати альфа Т один. Опір при температурі Т два знаходимо за формулою R два дорівнює R нуль один додати альфа Т два.
Якщо знайдемо дельта R, це потрібно R два, ось оцей вираз, відняти R один, оцей вираз. Якщо розкриємо дужки і віднімемо, то у нас залишиться R нуль альфа в дужках T два відняти T один. R нуль дорівнює ро L поділити на S. Питомий опір помножити на довжину провідника, поділити на площу перерізу. Площа перерізу, провідник у нас як циліндр, тому площа перерізу у нас круг. Площа перерізу шукаємо за формулою π d квадрат, d це діаметр, поділити на чотири. Ну, щоб не було у нас ось такого виразу, чотири піднімається вгору і отримуємо відповідь R нуль дорівнює чотири ро L поділити на π d квадрат. Підставимо цей вираз замість R нуль у попередню формулу. Дельта R дорівнює чотири ро L альфа, не забуваємо, поділити на π d квадрат і помножити на ось цю дужку. Всі дані у нас відомі, підставимо їх у формулу, правильно все порахуємо і отримаємо відповідь, що дельта R приблизно дорівнює нуль цілих шістдесят дві тисячних оми. Відповідь дельта R дорівнює нуль цілих шістдесят дві тисячних ома.